В Кропивницькому відбулося чергове засідання у рамках платформи «Діалог бізнесу та влади». Учасники обговорили особливості зовнішньоекономічної діяльності українських підприємств всіх форм власності під час воєнного стану, зокрема щодо впровадження режиму експортного забезпечення, звільнення від оподаткування митними платежами деяких категорій товарів на період дії воєнного стану в Україні та про особливості експорту рослинної продукції, фітосанітарної сертифікації. Говорили також про допомогу бізнесу Кіровоградської регіональної торгово-промисловою палатою. Олександрієць Ярослав Білов отримав почесну військову нагороду. Про це повідомила волонтерка Інна Порошина, яка доповнила, що батько військового Руслан також захищає Україну. Щодо нагороди, то йдеться про нагородний пістолет, який отримали десять прикордонників бригади «Помста». Вручив заохочувальну відзнаку «Вогнепальна зброя» міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко під час візиту на Донеччину. Координаційний центр волонтерів Олександрії відправив чергові посилки військовим. Це і щойно придбані цукорки, і такі необхідні сьогодні засоби обігріву, хімічні грілки, окопні свічки, газові пальники та балончики, і продукти харчування, а також ліки, турнікети та аптечки. Все зібрано завдяки олександрійцям та їх донатам, а також гуманітарній допомозі від французьких друзів. Про це написали на сторінці координаційного центру. Олександрійський терцентр звітує про роботу служби «Соціальне таксі». За дві тисячі двадцять четвертий рік двісті п'ятдесят вісім підопічних з інвалідністю скористалися службою «Соціальне таксі» та отримали тисячу триста двадцять вісім транспортних послуг. Найбільше замовлень було до установ охорони здоров'я, в тому числі обласних держустанов, зокрема управління соцзахисту населення та пенсійного фонду, банківських установ. Транспортні послуги надаються не більше п'яти разів на місяць, з них безоплатно три рази на місяць в межах одного замовлення. В дошкільному підрозділі гімназії Сузір'я дев'ятнадцять відбувся незвичний показ одягу «Екомода». Всі моделі виготовлені з вживаних матеріалів. Над колекцією працювали найкращі модельєри-батьки, а їх діти стали моделями і представили свої незвичайні костюми. Олександрійський районний відділ поліції за сприяння громадського формування «Капеланський патруль» четвертий рік поспіль бере участь в новорічно-різдвяній акції, спрямованій на підтримку дітей. За умовами акції участь беруть діти з багатодітних родин, малозабезпечених сімей, а також тих родин, які опинилися у складних життєвих обставинах. Поліцейські служби освітньої безпеки та ювенальної превенції зустрілися з родинами, що потребують підтримки, в торгівельному центрі, аби діти самі обрали собі подарунки.
У суботу, вісімнадцятого січня, буде хмарна погода без опадів. Температура вночі плюс два, вдень плюс чотири градуса. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північно-західний чотири метри за секунду.